Продовжуємо годину ще в ефірі «Еспресо». Говоримо про новий парламент, який він буде, радикальним чи консервативним. Зупинилися на тому, що він має бути ліберальним. Пане Руслане, а от рейтинги цих радикальних так званих партій війни, вони наближаються до цієї п'ятивідсоткової позначки чи ні?
Ну, ой, комуністи і Свобода мо- ще мають поте- теоретичні шанси по- подолати бар'єр, правий сектор, інші дрібніші сили на сьогодні фактично ні, треба визнати. Я, наприклад, на початку кампанії радив тій же Свободі і правому сектору об'єднатися. Вже було зрозуміло, що швидше за все не продол- не по- цей бар'єр не подолають. Але, ну, знаєте, в Україні дуже важко поділити клейноди завжди. І це...
А якщо брати з іншого боку, там комуністи і, і ну, партії на зразок комуністичний Руський блок колись був, зараз його немає, але чому чи є якісь відповідні зараз відповідники?
Да. Е, с- Схожих проєктів, схожих проєктів, як «Руський блок», зараз взагалі немає.
Аналоги?
Тобто навіть ті, ті проекти, які збирали там кілька тисяч голосів, е, з- з- махрові такі проросійські проекти, їх взагалі зараз немає, вони навіть не подавалися, не реєструвалися.
А перспектива комуністів?
Е, Перспектива комуністів, я думаю, що вона все ж таки є, тому що зараз комуністи насам, насправді на місці свободи, в них значний прихований електорат, людей, які не хочуть, їм соромно зізнатися, що вони голосують за комуністів, чи вони бояться зізнатися, що вони голосують за комуністів. І ці люди все-таки прийдуть, можуть прийти на вибори і проголосувати, і таким чином допомогти цій партії е, перебороти бар'єр.
Ну, я хотів би ще одне відео подивитися. От багато хто з радикальних таких налаштованих партій, партій війни, е, так е, використовує ще елемент люстрації в своїй передвиборчій кампанії, багато білбордів. І люстрацію хочуть проводити не лише за майновими статками, хто хабарник, хто ні, а хто голосував чи ні за закони шістнадцятого січня. І от минулого тижня в нас був Юрій Левченко, який звинувачував свого колишнього опонента, двічі опонента на окрузі Віктора Пилипишина в тому, що він голосував за диктаторські закони. Тут у нас суперечка була, зараз Віктор Пилипишин може відповісти. Знайшли ми відео, Олександр Аронець, свободівець, знімав це відео в парламенті, коли голосувалися шістнадцятого січня. Пане Вікторе, не можу його не показати, це відео, для того, щоб ну, зрозуміти і взагалі поговорити про те, чи варто люструвати всіх людей по цих законах шістнадцятого січня, чи, можливо, це було таке ситуативне голосування, під час якого різні депутати, ну, різні свої питання вирішували, зокрема, питання безпеки свого бізнесу, наприклад. Будь ласка, відео.
Цікаво, чи оголошують по фракціях? Цікаво, Пилипишин руку піднімає.
Е, Пилипишин руки не піднімає. Треба буде побачити стенограму, чи його голос.
Ну, це наша колега Настя Станко за кадром коментує відео Олександра Аронця. Ну, не знаю, як до цього ставитися. На офіційному сайті, пане Вікторе, ви проголосували за, правильно я розумію?
На офіційному сайті я навіть не зареєстрований був ні електронно, ні письмово. Якщо ми зайдемо зараз шістнадцятого числа, я навіть не зареєструвався, тому я знав, тому що я знав, що буде провокація.
Ну, а чому тоді от «Свобода» стверджує, що ви голосували, вас треба люструвати?
Ну, дивіться.
І взагалі, от дивіться, чи варто люструвати тих людей, наприклад, прийшов бізнесмен в парламент, на нього натиснув, сказали, або ти проголосуєш, або ми тебе е, завтра заберемо все.
А дивіться, от
Чи варто його зараз піддавати люстрації?
сидить мій колега Віталій Сташук. Ми були головами адміністрації. От він може підтвердити, що я, я, він і ще, напевно, в Солом'янському районі голова адміністрації, це три голови, які, а Мазепа ще Святошинський, які воювали з Черновецьким.
Мазепа, Володя.
Але мене звинуватили в корупції. Далі мене звинуватили, що я замовив вбивство якогось директора. Я вже й суди виграв, я вже в Генеральну прокуратуру звернувся, будь ласка, кримінальну справу зробіть. Так? Навіть генеральний прокурор від моїх опонентів був. Ви ж бачили, хто знімав? Партія «Свобода». Генеральним прокурором був представник від партії теж «Свобода». Я вже звертався, кажу, ну хоч поруште кримінальну справу. Ну ви два роки ходили, говорили, що я звинувачив мене в вбивстві. Це все грязні технології, а насправді це радикалізм в суспільстві. Чому? Тому що політичні сили, які не можуть, які побували у владі, але не можуть показати приклади позитивної роботи і результати цієї роботи, в них нічого не залишається, як тільки когось критикувати.
Ну чому? «Свобода» каже, що Мінекології, Мін, е, ну там, де в них Мохник і Швайка очолюють, дають якісь результати, наповнення бюджету і все гаразд.
Дивіться, результати, знаєте які? Коли я був головою району, я на останніх виборах набрав сорок п'ять відсотків.
Пане Вікторе, без реклами.
А, зараз, зараз.
Прошу без реклами.
А давайте хай виборці подивляться на Західній Україні, яка політична сила на протязі останніх років була у владі місцевій, яка отримала п'ятдесят-шістдесят відсотків підтримки, і скільки їх лідер набрав на останніх виборах там піввідсотка. Оце є показник, оце є показник роботи реально людей.
Дякую, пане Віталій. Я... Дякую. Я не почув відповіді. Чи варто люструвати тих бізнесменів, які з мандатами прийшли голосувати шістнадцятого січня, отримали погрозу, що в них відберуть все, проголосували, може, не дуже цього бажаючи, але проголосували.
От я якраз на цю, на цю тему, да. На, насправді,
Чи зараз варто їм ставити хрест на їхні парламентські...
насправді, е, можливо, це комусь не сподобається, але я дуже радий, що я побачив, що Віктор не голосував. Тому що я вважаю, що люди, які голосували, вони повинні трошки відпочити. Чому? В парламент не потрібно йти для того, щоб захищати свій бізнес. Якщо людина йде, балотується, ну я думаю, що ви не знайдете жодного кандидата, який йде в парламент на гаслі «Я йду захищати свій бізнес».
Але всі про це думають. Ніхто не каже, але так і думають.
Е, ті, хто має бізнес і має що захищати. Тому, наприклад, мені здається, що такий критерій, як голосування, зокрема шістнадцятого числа, Це, я не впевнений, що це можна на рівні законодавчому визначати як критерій люстрації, але для кожної людини, яка має думати за майбутнє, ви знаєте, якщо людина йде в парламент, вона повинна забувати про бізнес і про якісь приватні речі. От, скажімо, ну, тут справа не в пафосі, коли вирішується доля країни, коли пролилась кров, коли е, стало зрозуміло, що, мабуть, це не остання буде кров. І в цей момент бути сліпим телям, яке там е, йде в якомусь табуні в прірву і тягне країну за собою, то тут межа відповідальності дуже велика.
Дякую. Пане Артему, теж аналогічне запитання. Чому саме шістнадцяте січня? Був закон про розміщення Чорноморського флоту, так звані Харківські угоди, пам'ятаєте, як в Литвина кидали яйцями. Давайте візьмемо, копнемо ще глибше, і там побачимо дуже багато людей з президентського навіть блоку, які зараз ідуть від блоку Порошенка, які тоді голосували за розміщення, продовження оренди Чорноморського флоту в Криму. До чого це призвело, ми знаємо.
Дивіться, давайте дійсно копнемо трохи глибше і звернемо увагу на те, що у нас зараз є закон про очищення влади, який, власне кажучи, не дозволить чиновникам просто, як пан Віталій сказав, трохи відпочити, а дозволить їм відпочити протягом десяти років або взагалі довічно відпочити від державної служби.
За ґратами ви маєте на увазі.
Тому що, я вам скажу відверто, є чіткі критерії в законі про очищення влади, є чіткі критерії, бо я вам скажу, оці е, акції, наприклад, по е, чиновникам в смітники, це, звичайно, дуже красиво виглядає, але чиновник потім отряхнеться і далі піде в парламент, піде далі працювати на держслужбу і так далі. А коли діє закон, коли діє закон про очищення влади, який ми так довго виборювали, який ми так довго лобіювали, і за який ми так довго боролися і з парламентом, і дуже довго тисли на президента, щоб він його підписав, то, в принципі, це дозволить чиновнику такому вже більше до влади ніколи не повертатися. Тобто це, я вважаю, найважливішим тут. Бо ці всі ефектні красиві акції, да, це хороший піар, це, напевно, дуже цікаво, але головне, щоб закон діяв. Закон про очищення влади якраз дозволяє таким чиновникам уже не вертатися на держслужбу.
Пане Вікторе.
І це найголовніше.
Я, да, я хотів би, щоб ми не були ідеалістами. До речі, ми в основному живемо по законодавству тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Тоді всі кодекси були прийняті, які ми до цього часу користуємося. Так, ми вносимо зміни, доповнення, але базою являються кодекси шістдесят першого року. Я хочу вам сказати, ці кодекси шістдесят першого року, як людина, яка закінчила Харківський юридичний інститут, яка працювала слідчим, дозволяли боротись із хабарниками, із корупцією. Тому е, думати, що закони, навіть дуже гарні і ідеальні, а їх ніколи не буває гарних і ідеальних, повирішують нам питання без, без політичної волі і без бажання суспільства теж себе змінити, вони нічого не дадуть. Ми повинні бути в цьому плані чесні.
Дякую, Руслане. Коротко, потім ще одне відео.
Дуже коротко, норма Конституції, законодавство України встановлює, що депутати, в принципі, не несуть відповідальності за свою політичну позицію. І мені видається, ми маємо дотримуватися цієї норми, адже кожен раз зміна влади буде нас підштовхувати, можуть створювати таку, знаєте, спокусу на кожній наступній владі розібратися зі своїми опонентами за якісь минулі вчинки. І мені Да, і мені видається, ми маємо все-таки, ну це, це світова практика, ми маємо витримувати ці демократичні принципи, понад, понад усе зараз.
За голосу-, за голосування.
Ну,
Я перепрошую, ну канцлер Німеччини Адольф Гітлер був обраний парламентським шляхом на чесних виборах, отримав більшість. Тому треба просто розмежовувати, коли в парламентській країні одна влада змінює іншу шляхом прямих і чесних виборів. І інша ситуація, коли на вулицях стоять сотні тисяч людей, в них стріляють, люди гинуть і тече кров. Тут треба ці речі як мінімум брати до уваги, коли ми говоримо про відповідальність.
дякую. Згадали про Адольфа Гітлера, в нас мало часу. Давайте відео подивимося. Така російський комітет гражданського содействия створив ролик на підтримку, ну, проти фашизму в Росії, зокрема. Дуже цікаво. Давайте його подивимося, як росіяни самі борються. Не всі росіяни є нацистами, як ми думаємо про них зараз. Все ж таки, ми так не думаємо. Дуже сподіваємося, що значна частина російського суспільства є тверезомислячими європейцями і засуджують ту політику, яку зараз проводить Путін і його Кремль. Давайте відео подивимося, дуже класне, змістовне, і потім фінальне слово, будь ласка.
Явились чучмеки. Город в аул превратили. Нация дворников. Валили в свой кишлак.
Да ладно тебе, пусть работают. А живут где-нибудь за забором.
Ну ось так, залишайся людиною, це звернення і до українців в тому числі. Друзі, от фінальне слово, будь ласка, пане Віталію, все ж таки залишимося чи залишимося ми людьми після цих виборів? І українські політики в тому числі.
Нам потрібно залишатись людьми, тому що ось всі ці події останнього року, які відбулись, я думаю, що вони дійсно змінили кожного з нас, і важливо, щоб ці всі е, такі страшні речі, які відбулись не тільки на Сході, а й в Києві страшні речі відбулись, і в інших містах було складно, щоб це не пройшло даремно, щоб ми розуміли, що після цього має настати якесь інше нормальне, краще життя. Ну і роль політиків в цьому велика, але роль людей, які їх обирають, ще більше.
Дякую, Артеме. Прошу коротко.
Ну, дивіться, дійсно, нам важливо залишатися людьми, дуже важливо не створювати зараз е, атмосферу ненависті ні до сусіднього народу, ні до е, людей там іншої національності і так далі. Але натомість не треба забувати дійсно про те, що ми йдемо зараз у владу для того, щоб очистити владу від тих перевертнів, які там дійсно є. І ми повинні, звичайно, мислити тверезо, не бути дійсно ідеалістами, але ми повинні чітко вивчати історію тої чи іншої людини, того чи іншого чиновника. І пробачати нічого ми їм не будемо.
Дякую, пане Руслану, прошу коротко.
Ці вибори дуже важливі, вони дійсно завершують той цикл зміни влади, який розпочався на Майдані. Єдине, дійсно, що вперше ми отримуємо парламент, який не буде розділений на навпіл, як було двадцять років незалежності, за якимись ключовими політичними маркерами, мова, зовнішньополітична орієнтація інша. І тому в цього парламенту дійсно буде шанс провести якісні соціальні реформи.
Дякую, пане Вікторе, коротко.
Знаєте, нам треба заспокоїтись, провести вибори, нам потрібен мир, нам треба взяти за економіку. Я б хотів би, знаєте, про що сказати. Коли ми говоримо про очищення влади, дуже важливо зрозуміти, хто прийде в цю очищену владу. Тому що нових облич ми вже бачили в місті Києві, молода команда. В десятому році прийшла молода команда, хто там Арбузов, Колобов, там, хто там ще там були, Клименко і так далі. Тут дуже треба обережно підходити, тому що ми бачимо от наслідки очищення, але не бачимо наслідків приходу, які ми сьогодні маємо в країні. І це дуже погано для країни.
Дякую. Це була година ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Зустрінемося завтра, як завжди, о двадцятій нуль нуль. Залишайтеся на «Еспресо». Далі буде Микола Вересень, буде ще цікавіше. Дякую всім, до побачення.